О, прийшла ця адміністраторша знімати ці відео.
Так, дивіться, коротше, вам треба зараз зробити ось так, і потім ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту і
Ай, скільки можна?
Коротше, береш е, пакет, е, отак от танцюєш, я потім змонтую, буде класно. Це можна так зробити. Поняла?
Я оце сиділа, спокійно собі працювала. Вона прийшла, вже придумала якесь відео. Я маю все кидати і йти знімати це відео.
Анна Вадимівна, можна зняти з вами відео? Будь ласка, давайте знімемо. Чуєте, вона вже прийшла. Я ж спеціально двері зачинила, щоб вона мене не знайшла, а вона все рівно мене знайшла. Ольга Дмитрівна, давайте знімемо відосик.
Знову прийшла знімати ці відео. Я приходжу на роботу, щоб що? Я приходжу на роботу працювати, спілкуватися з пацієнтами, заробляти гроші в кінці кінців, а не зніматись у відео.